Слава Україні! З вами рубрика Excel Gene. Як зробити форматування клітинок? Нас цікавлять конкретні періоди менше 6 місяців, менше року, менше 2 років, більше 2 років. Я зробив таку заготовку. Знайдемо кількість днів, які нас цікавлять. Півроку – це 183 дні. Я заокруглив більшу сторону. Рік взяв 365. 2 роки я просто для зручності 2 помножив на 365. Знайшов дату для перевірки себе. Це півроку, тобто сьогодні мінус 183, рік тому, сьогодні мінус 365 і 2 роки. Сьогодні мінус 2 помножити на 365. Для умовного форматування, якщо ми використовуємо формулу, вона повинна видавати true або false. Today, сьогодні, мінус дата, яка нас цікавить, менше 183. False. Ще зробимо таку перевірку, бо це може бути дата в майбутньому. Тому застосуємо функцію AND, така формула. Ми її протягнули. Те, що попадає в діапазон півроку, висвітило true, те, що не попадає, висвітило false. Сьогодні і майбутні дати так. Копіюємо цю формулу з рядка формул, вставляємо в наступний рядок, переписуємо 365. Додалися дати, які від 6 місяця до року, але також і оці захопили дати. Але нічого. Копіюємо сюди, вставляємо цю формулу, дописуємо 2 помножити на 365. Ще збільшився у нас діапазон. А тут також можемо скопіювати з рядка формул нашу формулу, просто поміняємо знак з менше на більше і дорівнює. Чому більше і дорівнює? Того що цей переломний день не попаде ні сюди, ні сюди. Відобразилося true в цьому діапазоні. Умовне форматування починаємо з оцієї формули і йдемо вправо. Копіюємо формулу, виділяємо стовпчик. Умовне форматування, створити правило, використовувати формулу, встаємо формулу, вставляємо формулу, форматуємо. Окей. Та ж сама операція для всіх інших. Тільки в такому порядку, як це роблю я. Копіюємо наступну формулу, виділяємо діапазон, умовне форматування, створити правило, використати формулу, форматувати. У нас зафарбувалося більше, ніж треба. Йдемо далі. Копіюємо формулу, виділяємо стовпчик, умовне форматування, створити правило, формулу, форматувати. Окей. Окей. Крайня формула. Копіюємо, виділяємо умовне форматування, створити формулу, форматувати. Заповнилося все як треба. Якщо ми змінимо тут дату, вона адекватно реагує. Попадає в відповідний діапазон.